Як тебе звати?
Стьопа.
Ти Стьопа?
Та.
Що ти тут робиш?
Гроші копійки.
А?
Копійки гроші.
І що, скільки тобі дали?
Гривень десять.
двадцять п'ять?
Тату, що ти не б'єш? О, тато красний, тато вже грошей.
<coughs> Він следователь?
Та.
Ти його. А ну покажи, як ти куриш.
Люблю.
Покажи, як ти куриш. Дай такі. Дай ці. Е... Бульки дай. Даєш?
Я не вмію.
А ну вчися, курва.
Нічого, не знімай. Канцер посадив, блядь.
Куда?
Канцер. Я чуть Та, що я цілий місяць не виходив, маю на двір.
Карцер? Дав тобі якусь премію?
Ні. Ніхуя, навіть курити не можу.
А надбавку дав?
Ні.
Чо не дав?
Нахуй?
А?
Я що мені його він здався, я маю дівчину.
Маєш? Гарну, красиву?
Маю, гарно. А от десь яка ходить. Народ.
Що треба сказати?
Дякую.
То о, до, добрий чоловік, правда?
Тато.
Щось їбеш зараз?
Та, тато красний, а?
Їбеш щось? Їбеш щось зараз? Їбеш щось зараз?
А як я дівчина буду грав, а як нема?
В тебе дівчина працює в крамниці?
Та.
В крамниці? Як її звати?
Галя.
Ти то не закидай, блядь.
Як звати?
Краще знімай.
Леся, Леся.
Леся з Леся?
Та.
Ти з нею спав?
Ні.
А коли будеш?
Вона що? Що чекає, як вона розведеться з чоловіком, тоді я буду.
Га?